Так, поняті спочатку ви, потім ми. Трохи погано переливається. Такі самі бланки. Дві пачки посвідчень водія бланків та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Обрізки довіреностей. Підготовки водія. Тут теж бланки довіреностей. Чисті, заповнені та обрізки. Ти можеш на майбутнє не дозняти фото, але синього різних кольорів з якимись відтисками.
Да, все, все, прямо. Дивись. Тут з написом десять десять. А там такий напис?
Національна поліція України провела масштабну спецоперацію для затримання організованої злочинної групи, учасники якої займались продажем підроблених документів. Організатором групи був сорокатрирічний мешканець Києва. Фігуранти підробляли паспорти громадянина України, паспорти громадянина України для виїзду за кордон, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, дипломи різних навчальних закладів та сертифікати, а також довідки про непридатність до проходження військової служби.
При цьому виконували замовлення лише за умови його повної оплати готівкою. Для прикладу, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу вартували по шістсот доларів США, а ціна довідки про непридатність до проходження військової служби сягали шести тисяч доларів США. Попередньо встановлено, що послугами фігурантів могли скористатись близько ста осіб. Серед тих, кому вони зробили цілий пакет документів, мешканка Харкова, яка підозрюється у колабораційній діяльності. Їй вони за вісімдесят одну тисячу гривень виготовлені підроблені паспорт громадянина України, посвідчення водія та картку платника податків. Задокументували злочинну діяльність міжрегіональної організованої групи слідчі Головного слідчого управління, оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції разом зі співробітниками Служби безпеки України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюють прокурори Офісу Генерального прокурора. Під час першого етапу спецоперації правоохоронці провели понад сто п'ятдесят обшуків на території дванадцяти областей держави. До їх проведення було залучено понад п'ятсот поліцейських. У результаті вилучили пристрої для друку, комп'ютерну техніку, плівки для ламінування з голографічними захисними елементами, печатки, штампи, картотеку, а також порожні бланки різних документів державного зразка і готові підробки, які підозрювані не встигли передати замовникам. Правоохоронці затримали чотирьох фігурантів, зокрема організатора, який організував злочинну схему, і трьох активних учасників – менеджера, який приймав замовлення, посередника, який відправляв підроблені документи, і виконавця, який безпосередньо виготовляв підроблені документи. Слідчі Нацполіції повідомили їм про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – виготовлення, пересилання, а також збут незаконно виготовлених чи підроблених голографічних захисних елементів та за підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їх збут чи використання. За такі дії передбачено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські досліджують усі вилучені матеріали, призначили необхідні експертизи і встановлюють осіб, які брали участь у незаконній діяльності, а також замовників підроблених документів для подальшої правової кваліфікації їхніх дій.